Років.
Фішка ж в тому, що сорок років дуже багато хто взагалі не святкує, вважає, що це така дуже погана дата, і краще взагалі там <laughs> тишком-нишком її пробути, і все. А от п'ятдесят ми вже будемо святкувати там нормально. А, а натомість в традиційній культурі, от саме от в цьому анклаві, ми бачимо, що вони задалися ціллю <laughs> відсвяткувати друге народження, да, з своєї там вітальності.
Угу.
А, що вони роблять? Вони роблять такий обряд, який у чоловіків це символічне обрубування фалуса, щоб начебто як його все, хватить ходить по бабам, тепер ти нагулявся, сидиш, тепер все, от у тебе.
Нагулявся.
І тому вони під час цього обряду, вони супер жартівливого, там дуже смішні. І там теж оця переберія, там теж є лікар, там теж є медсестра якась там. У нас може бути лікар, у нас може бути кат, які...
Ну там кумов'я теж непогано, вони головну роль там також відіграють.
І оце ж... Та, і дуже часто саме куми і мають зробити оце все святкування, але воно на них і лягає, типу, організація цього святкування.
Так.
І фішка в тому, що чоловікові прив'язується символічний оцей е, фалос, який робить.
Які обирають куми якраз, який в нього розмір, давайте вгадаємо, пам'ятаєте, морковка лежить, така кукурузка, кабачок, і вони мають обрати, який же ж його з цих фалосів.
Та й най, та, і найцікавіше, що виявляється, оце ж супервідома приказка, що ж це за кума, що під кумом не була.
Що під кумом не була.
Ну і от вони якби її розігрують тут, що начебто як от ідуть питати в куми, якого розміру статевий орган у цього чоловіка, іменинника, і в дружини, і от вони, значить, між собою сперечаються, інколи там може з'явитися ще якась коханка. Тобто це все максимально смішно, дуже для багатьох зараз воно крінжово може звучати, але ну, люди дійсно, я була на такому святкуванні, і це реально, ну, воно дуже таке смішне, кумедне.
Воно навіть чомусь дитяче, дитя, дитяче якось вмикаєте, це класно, трошечки розгрузитися.
Та, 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 от.